От якщо так, а якщо у мене така проблема, а якщо у мене немає штампу реєстрації, якщо я жив в студентському гуртожитку, у мене була тимчасова реєстрація, і наразі вона завершилася. А чи дійсно я не є внутрішньо переміщеною особою, якщо я жив в Шахтарську, в університеті навчався в Донецьку, але наразі у мене завершилася і та, і та реєстрація. Там я знята з реєстрації, тут я вже ніби не проживаю. І такі маленькі питання, з якими люди зверталися до нас, це й питання працевлаштування. Наприклад, людина, яка покинула своє місце постійного проживання, виїхала, але не завершила трудові відносини, не має на руках трудової книжки, а хоче влаштуватися, хоче встати на облік до центру зайнятості. Наразі нормальної процедури для внутрішньо переміщеної особи не прописано. Це питання відновлення документів, бо наразі всі е, справи знаходяться у паперовому вигляді в конкретних паспортних столах. Це і питання, які пов'язані із видачею цих довідок, бо е, ця довідка видається е, згідно постанов Кабінету міністрів, яка прийнята була до е, цього закону, і вони не, не, не гармонізовані між собою. І тому саме закон, він каже про такі доволі, можливо, не гучні речі. Ми не можемо сказати, що завтра життя переселенців зміниться кардинально після того, як парламент проголосує за цей закон. Але велика кількість людей, які через маленькі проблеми не може отримати або статус внутрішньо переміщеної особи, або не може стати на облік до центру зайнятості, або не може відновити свідоцтво про народження чи паспортний документ через такі маленькі речі, воно буде врегульовано. І а вже ж, що за цей рік, з моменту, поки було прийнято закон, поки ми працювали, ми подали законопроект спільно з депутатами у лютому, але вже за цей час ми розуміємо, що це прийняття цього закону – це перший крок на врегулювання питань внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо про проект закону двадцять п'ять нуль один А один, що стосується виборчого права переселенців, і, на жаль, законопроект двадцять один шістдесят шість не вирішує цього питання. Ми знаємо, що пізніше було вже прийнято порядок перетину е, лінії розмежування. І тут ми кажемо про те, що внутрішньо переміщені особи також могли б користуватися цим правом, мати якийсь конкретний механізм, який гарно було б, щоб він був врегульований законодавчо, а не просто рішеннями Ради національної безпеки спільно з Службою безпеки України. Бо ми розуміємо, що питання Служби безпеки – це ну, не зовсім питання, які е, стосуються прав людини. Вони говорять про безпеку, але не було суспільного діалогу про те, яким може бути е, такий механізм перетину. Тобто я закликаю вас якби з однієї сторони поцікавитися саме вглиб, що цей законопроект не Піднімає питання великих розходів з бюджету, чого більшість Кабміну боїться, що зараз ми приймемо закон, який буде потребувати велику кількість витрат, і ми не можемо приймати нічого про переселенців, бо нам кажуть, що треба бути більш економними. Це питання, яке буде врегульовувати технічні, мені здається, на, на нашу думку, технічні проблеми і більш буде гармонізувати його з міжнародними стандартами, з керівними принципами ООН з питань переміщених осіб, що, напевно, доволі важливо для нашої країни, як країни, яка вибрала такий цивілізований розвиток для, для себе. Ми будемо казати про те, що законопроект передбачає, що технічні проблеми будуть вирішуватись на рівні Міністерства соціальної політики. Наприклад, які графи будуть фігурувати в заяві і в довідці внутрішньо переміщеної особи, що нам для того, щоб додати якийсь один параметр, не буде треба чекати на постанову Кабінету міністрів. Ми не, ми говоримо про те, що закон ліквідує перевірки міграційної служби, які на сьогодні проводяться незаконно. Ми говоримо про те, що законопроект буде більш е, детально ставитися до е, захисту персональних даних, бо на сьогодні обмін, інформ... обмін даними між цими відомствами, він проходить поза межами з дотримання закону про захист персональних даних, доволі чутливих персональних даних осіб, які вимушені були покинути або окуповану територію Криму, або Донбасу. І тому е, ваша підтримка для того, щоб ми зараз, сьогодні, завтра вранці ще раз актуалізували цю проблему, і депутати таки проголосували е, за цей закон. А більш того, ваша підтримка надалі тому, яким чином буде е, впроваджуватися цей закон, буде доволі важлива. Бо закон може бути ідеальним, але якщо Кабінет міністрів не буде приймати відповідні постанови і розпорядження на його виконання, як на сьогодні не виконана майже половина а, тих обіцянок, які є в законі, то воно діяти не буде. І ми дуже е, звикли скаржитися на поганих депутатів, але дуже рідко ми скаржимося на якийсь Кабінет міністрів. І, на жаль, майже більшість тих запитів, які ми надсилаємо до Кабінету міністрів щодо імплементації цього закону, вони залишаються без відповіді конкретної, бо постійно виходить, що якась розробка цих нормативних актів перебуває або на розгляді в Міністерстві юстиції, або на погодженні в Мінфіні, або ще десь. І нам, як громадським організаціям, доволі важко тримати увагу на цих проблемах, бо це технічні, нікому не зрозумілі речі, які просто позбавляють можливості реалізації прав майже півтора мільйону, мільйона осіб. І ще я